Я творю свій світ, як хочу, в кайф. Стереотипи дали, я вільна, знай. Мій дім, мій сад, моє кіно. Тут кожен день як нове вікно. Життя в кайф. Ми разом створюємо вайб. Без рамок, без стоп, just try. Це моє життя, це life and vibe.
Всім добрий ранок. Іду на обхід ділянки. Кожен ранок з Дімою. Діма зараз там просто застряг. <laughs> Скоро підійде. Кожен ранок ми робимо обхід володінь. Дивимось кавунчики, як ростуть, виноград, ягоди. Беремо по сливці і йдемо працювати. Обхід почали з цього кущика. Бачите, вже почорнішало. Можна вже зривати. Ой, тут Діма всередині теж куща вже чорні-чорні.
Де?
От, да. І там.
Вже нема.
І там зверху теж. А які тобі більше подобаються? І ось теж вже можеш.
Угу.
Який тобі сорт більше подобається по смаку? Яка сторона?
Та я не знаю, однаково.
Ні, воно різне. Зірви мені ось цей от. Що тут? Угу. Мені здається, отам, отой кущ більш ароматний, ніж цей.
Ароматний.
Да.
Ти ж їла, а не нюхала.
Ні-ні-ні, ну так. Все одно. Не по запаху, а по смаку. Ароматний по смаку.
<laughs>
Так, йдемо перевіряти кавунчики і кабачки. Блін, я вчора забула кабачки зрізати. Там, напевно, сьогодні вже взагалі. Ой, який гарний кавунчик. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять штучок таких. І кабачки. Цей кабанчик вже піде на корм тваринам. Бачите, тут уже такий кабачок. Не встигаю я. Оце 4 кущика для мене це забагато. Можна сміливо 2 садити. Security тут сидить, чекає нас.
Пан пес. Охорона пан пес.
Що, нормально, чисто? Нікого нема. Ніхто за нами не полює. Ніяка лисиця, ні? Ось в цьому році ми будемо з виноградом.
І сливки. Слив багато, я думаю, всім вистачить. І всередині, ну, коротше, нормально врожай. І це ми, враховуючи, що кожен день там по одній, по дві з'їдаємо. Сорт до Фісандра. Фасадик робиться. Трошки пізніше вам покажемо, що у нас там із новенького, бо вже є і розетки, і освітлення, і одна стіна теж. Пройдемось потім пізніше. А ось тут захована полуниця, яку я відсадила для бабусі. Мармелада і сибіла. Було багато листочків, вона вже так вимахала, але вона сказала, щоб я їх пообрізала, щоб силу всі в коріння пускала, а не в листя. То залишила по декілька листочків. Ось так от. А я потім в неї візьму ще там по два кущика, може, різних сортів, бо у неї багато різних всяких. У мене багато не влізе, то буду так потрошки.
Ввечері після роботи я пішла в сад обрізати лавандин. У мене були плани повністю його зрізати, щоб він вже почав готуватись, потрохи нарощувати свою масу до наступного квітування. І я хотіла нарізати букет, я це роблю кожен рік, моїй мамі, Діминій мамі, моїй бабусі і моїй іншій бабусі. І засушити для них.
Трошки пилосошу вікна і гляньте, скільки бруду. Тут і пісок, і пінопласт, і жуки. Це зараз все буду прибирати. Бо коли вікна відкриваємо, то цей бруд летить в хату.
Я творю свій світ, як хочу, в кайф. Стереотипи delete, я вільна, знай. Мій дім, мій сад, мої.
Кіно, тут кожен день як нове вікно, життя в кайф. Ми разом створюємо вайб, без рамок, без стоп, just drive. Це моє життя, це life and vibe.
Вже як класно, що можна провітрювати. Це такий кайф, такий вітерець гуляє. Я відкрила тут повністю навстіж. В коридорі відкрила, на кухні. Клас. Боже, цього так не вистачало. Гортензію сюди винесла. О, тут у мене все коробками було заставлено. Я їх поки винесла в гостьову кімнату. Треба їх буде розібрати, щось, можливо, викинути, щоб місце було. І шукаю місце для цієї гортензії. В коридорі там нормально, якби вона себе почуває. І думаю, спробувати, можливо, на вікно поставити. Ну, щоб теж гарно було і з вулиці, і з тераси, і звідси. Зараз покажу, як це буде виглядати. Звідти. Повністю не закриваю, бо поливала. Діма каже, що вид гарний з вулиці, от сюди в будинок. Коли я там в цьому своєму халатику стояла, каже, так гарно.
От звідси глянь. Здесь. О, вон аж через дім можна дивитися.
А, да, бачите, видно те вікно. Ой, слухай, прикольно.
Да?
Поняли, про що ми?
Там видно наступний цей.
Да, іншу кімнату, вікно в іншій кімнаті. У нас знову гроза, буде знову злива. А, зараз це вікно покажу. Прикольно. Дуже мені вона подобається. Тільки треба от навчитися за нею доглядати. У нас зараз вид з вікна на пристройку, на будівлю, але ми запланували, що у нас тут буде така гарна доріжка, і тут теж буде озеленення, щоб з кожного вікна було дуже гарно. Тому цього фасаду, ну, буде якби видно цей фасад, він буде гарний, і плюс рослини теж будуть. І високі, і низькі, так, щоб, коротше, було класно. О, так можна за машиною <laughs> моєю спостерігати. Ну, а тут вид на басейн. Теж оце буде озеленення, продовжене туди. Треба вже вікна буде закривати, бо мошка налетить. Але як ж кайфово, і навіть готувати кайфово, коли відкрите вікно, тут такий вітерець. Супер. У нас сьогодні млинці. Це теж вже залишилось. Ось такі вийшли. Тоненькі у мене не виходять. Ну от ніколи.
Не знаю чого. А тут у мене ось такий букет. Це я від бабусі принесла. Я їй лаванду, а вона мені такий. Що не знаю, чути вам чи ні. Але отак пташки співають. Гарно. Треба буде вже ось це з спатифілума позрізати. Чи почекати, коли воно повністю засохне, і обламати. Ну тоді так легенько, так чик-чик. І обламується. Хочу нагадати вам про наш збір для розвідників на ремонт машини. Всі реквізити ви зможете знайти знизу під відео. Будемо дуже вдячні за репости та донати. Зараз буду пити чай і монтувати відео. Відео монтую я всі на комп'ютері в програмі iMovie.
І на це треба багато часу, тому <laughs> не факт, що я зараз це змонтую. Іноді навіть декілька днів треба мені, щоб зробити відео. Таке, як зараз, наприклад. Бо мені треба натхнення. Не тільки, знаєте, механічно щось залити, а так як я ще підбираю музику, там якісь кадри, то обов'язково мені потрібно натхнення, іначе нічого не вийде. Ну і наушники в мене ось такі. Це якісь самі дешеві, китайські. Ну і користуюся ними не завжди, тільки коли там Діма з кимось ще розмовляє, чи що, коли мені треба повну тишу, щоб я все добре чула. Чи якщо в мене є питання до озвучки, перевірити звук. Теж, тому що буває, що до рендера звук один, після рендера він вже інший, а після заливки на YouTube він ще може змінитись. Коротше, да, і тоді треба змінювати налаштування і щось крутити, щось думати. Тому іноді користуюсь наушниками. Ну і коли записую якусь озвучку, теж використовую цей мікрофончик. Ну і зазвичай я монтую в ліжку, але так як хочу попити чай, то <laughs> в ліжку буде незручно. У мене немає ще з цього столика біля ліжка, тумбочки. Тому поки так. І в чай я завжди доливаю холодну воду сиру, ну, з фільтра. Бо я не люблю, коли чай дуже гарячий. Все. Ну і сьогодні планую я на YouTube виділити десь годинки дві, може три. От. Ну, щоб пізно спати не лягати, трошки попрацювати. І завтра в мене якраз буде ще час, щоб попрацювати. Я вже змонтувала половину відео наступне, тож мені треба трошки. І почну монтувати на кінець тижня. А відео я знімаю на телефон. У мене iPhone 13 Pro. Ой, я прям навіть в наушниках чую грозу, яка на вулиці. Доща зараз немає, була злива, знову гроза, а я обожнюю грозу. Ай, це так класно. Коротше, зараз буду монтувати відео в романтичній атмосфері.
Взагалі я вам скажу, що мати YouTube канал – це дороге задоволення, якщо ви постійно працюєте над тим, щоб щось покращити, якщо хочете щось зробити цікавіше. Мені, наприклад, музика в моїх відео в місяць обходиться в 700 гривень. А я користуюся аїшкою і також користуюсь одним додатком, де я знаходжу музику, яка б мені підходила, яка б мені подобалась у мої відео, щоб у мене не порушувалась монетизація. Також користуюсь чатом GPT. У мене спочатку була безкоштовна версія, але мені її не вистачало. У мене було запитання і задач більше, ніж він міг зробити безкоштовно, тому прийшлось купити підписку, і також він нам обходиться десь в 1000 гривень на місяць. Також сюди обов'язково треба приплюсувати рекламу, тому що без реклами канал буде стояти на місці чи розвиватись дуже повільно. Тому це обов'язковий пункт для того, хто хоче розвивати свій канал. Щоб зекономити на витратах, блогери зазвичай монтують самостійно відео і також роблять обкладинки, тому що ці послуги коштують дуже дорого. А монетизацію я змогла підключити на канал лише через 3 роки постійної плідної безкоштовної роботи. <laughs> Знімала я відео тоді ще кожен день, ці відео зараз відкриті лише для спонсорів, яких у мого каналу немає. Ну, але що ж, можливо, колись будуть. Я не та людина, яка шукає швидкі шляхи легкі. Я та людина, яка бачить ціль, не бачить перешкод, преться як танк, навіть якщо щось не виходить, я все одно доб'юсь того, що я хочу. Ну і мені дуже важливо все робити в задоволення, тому все, що я роблю на каналі, я роблю в першу чергу для себе, для свого естетичного задоволення. Успіху добиваються вперті люди, які знають, чого хочуть і отримують це. І в цьому світі немає нічого неможливого, тож тільки вперед.
Просто повір у себе і все можливо. Кайфуй, живи, твори сміливо. Мрій, візуалізуй, світ візьме курс на тебе, бо так каже Віка, все можливо, все для тебе. Мої кроки танець.
Чуєте, гроза, така злива сильна. Засвітила оцей, включила цей світильник, що Саша дарувала. Так класно, таке приємне тепле світло воно дає. І ще запах дощу, гроза, романтика.
Просто повір у себе і все можливо. Кайфуй, живи, твори сміливо. Мрій, візуалізуй, світ візьме курс на тебе, бо так каже Віка, все можливо, все для тебе.